Не знаю. Просто Олег спочатку, будемо казати спочатку, коли з'явився в Україні, він був громадянином іншої країни. Він не був громадянином України. Можливо, був до якогось часу, ну був, звичайно, народився в Україні.
Ну, ми про Німеччину говоримо.
Але ж потім він поїхав. І в мене, наприклад, в Берліні живуть родичі, які поїхали ще в початку 90-х. Саме по лінії крові німецької. Ми ж не знаємо, може, він німець якийсь там. Ой, не знаю. Але ж він громадянин іншої країни. Що ми можемо, які до нього ми можемо претензії? Ну, поїхав, поїхав. Вивіз гроші з України, добре. І не думаю, що можливо буде колись в Україні так на шару заробити так багато грошей на політиці. Тому що зараз люди дуже вже уважні, вони будуть думати, ага, за кого він щось там заголос, що там за агітація. Запросив Олександр Ильич Злотник в такий проект, в якому потрібно було співати, але ж так це завуальовано, а потім було зрозуміло, за двох народних депутатів. І це були такі люди цікаві. Це просто один був Микола Азаров.
Oh my God. Oh my God.
А це той час. Я не знав взагалі, хто це такі.
Ага.
І другий Петро Порошенко. Петро Порошенко був в Вінниці, а Азаров був в Чернівцях.
Петро Олексійович.
І ось був цей концерт. Є, наприклад, в Ютубі «Україна рок-н-рол» пісня, яка була там. Чому вона там була? Тому що я зрозумів, де я і що відбувається. І я там співав «Моя Україна з горя почорніла». Тихо заробляє, але ще співає. Рок-н-рол, а що робить? Але ж потім, коли вже була можливість вибирати, мені дуже допоміг Кузьма Скрябін. Це було такий момент, коли були перемовини політичні, а він вже вліз в цю халепу. І в цю халепу мене дуже хотіли якось так. А я після концерту, розумієте, коли артист співає на сцені, до, після, він зосереджений на роботі концертній. Я тексти, шоу, де там бути, що. Я в цей час не дуже думаю, що там читати якісь контракти, щось підписувати, казати. Взагалі в цей час краще не робити нічого. Це такий досвід мені каже вже. Але ж таке знають деякі менеджери, що саме в той момент потрібно підійти. А про це дізнався Кузьма. І попередив мене, сказав: дивись, ось ти будеш виступати, ось буде права куліса і ліва куліса. В правій кулісі ти буде чекати людина, а в лівій кулісі зроби так, щоб там був твій водій, і ти з'їбався за хвилину з цієї сцени. Просто як п'ю. Це краще, якщо вони тебе слово не сказали. Якщо скажуть ні, ти, можливо, не зможеш сказати. Я такий, чому ні? Ну, не зможеш. Я не зміг, не зможеш. Просто не зможеш. Тому зйобуйся. Я отак вийшов. Точно, в мене була там пісня, не пам'ятаю, яка точно остання була.
Мабуть, доля. Це доля просто як життєва. І я в кінці так, фух, тут така машина і до Києва. І тільки там через 2-3 дні почали, та десь цей Кравчук, що там, а вже там інший артист, а там уже там якось так. І Кузьма мене так акуратненько відвів від цієї біди. Тому що це була біда. Це була партія, які використовували артистів, які робили саме так, щоб потім артистів не любили люди. Це партії це робили. Але ж ось я пам'ятаю момент такий про пам'ять, коли я поїхав на День Незалежності співати в Попасну в 16-му році і запрошував з собою артистів, і нікого не зміг привезти. Бо мене зустрічають військові, але автобус, але я виходжу з діджеєм поруч і все. І День Незалежності ніхто не погодився. І було так мені і неприємно, і я не знаю, і соромно дивитись в очі військовим. Але ж вони мені сказали тоді: слухай, ти пам'ятаєш всім, кому ти телефонував? Я говорю, ще пам'ятаю. І запам'ятай. Але ж є речі, які забувати неможливо. Ось як ті, хто відмовив мені тоді поїхати. Зараз дехто справді грає дуже в таких яскравих патріотів.
А можеш натякнути, якщо не можеш ім'я сказати?
Наприклад, Віталій Козловський, та й не тільки він, я не стісняюся сказати, хто це був. Це були всі грядка всіх артистів, хто знімався тоді на День Незалежності. Там Пономарьов був зайнятий в той день, це точно, я знаю. Але ж там від, ну всі, ну просто від авіаторів до тих груп, які тоді були. Я підходив до Дорна, до Алексія, ну всіх, хто був там, всі, хто в цьому концерті на День Незалежності знімалися в Україні на каналі Інтер. Вінник випускає 23-го пісню, так? Ми теж 23-го випускаємо пісню.
Так, так.
От цікаво, як ці пісні будуть поруч існувати. Ось одна пісня називається, я не знаю, як ти, Вінник, сказав, як називається?
Мої люди.
Мої люди, окей. У нас пісня англійською мовою, тому що ми намагаємося 23 серпня відсвяткувати День Харкова міжнародним проєктом, щоб світ теж зрозумів, про що ми. Про те, що Харків бомбять, що це справжнє живе місто, яке ми повинні захистити всі, не тільки українці. Там університети, там молодь. І університет завжди був місто Таким містобудувальником, що ли. Поруч з'являлися нові райони, Харків ріс і становився таким центром української науки. І зараз декілька корпусів університету розбомблені. І пісня називається «Діє Харків». Це тріо між ансамблем Збройних сил України, мною і двома дитячими хорами з Харкова. Як ці пісні разом будуть, я не розумію.
Русі.
Таке є таке, ну це так, якийсь дисонанс звичайний по життю.
Я уявив момент на радіо. От я уявив просто, як це може бути на радіо. І я поки не розумію цього.
Ми не робили пісню для радіо. Це пісня,
Ну, взагалі, сенси навіть, якщо
вона, звичайно, буде існувати в сіті, тому що ми будемо на стрімінгах заробляти гроші на відбудову.
Угу.
В ефірі буде це. Але ж ми не намагаємося робити ніякої ротації. Це не комерційна ротація пісні.
Угу.
І пісня ця досить симфонічна, це така кантата про Харків. Це більш про мистецтво, мабуть. Але ж про мистецтво, яке масове, воно доступне.
Почекай, почекай. У вас дует буде з Латекс Фауна.
Так, в них виходить альбом от восени, вже все звучить, зроблено.
Ви ще не анонсували це?
Ні.
Це ексклюзив.
Так.
Абсолютно. Вау.
І у них були дуже цікаві пісні, які ставали хітами, справжніми хітами наприкінці вже радянської влади і початку незалежної України. І співала Руся, дівчинка Русява з русою косою, і співав підпільний Кіндрат Миколайчук.
А чому не склалося у Русі, як ти думаєш?
Дивись, вони стадіони збирали.
Так, феномен.
Вони просто, це феномен, який був справжнім. Це не за вуха притягнута мова, не за вуха притягнуті якісь речі, типу патріоти в лапках, да?
Угу.
А це просто робили люди, це популярним було, і на це приходили всі стадіони. І у Русі були просто золоті касети. І Руся, Сана була така співачка. Вечірня поп-школа і Рома Багарош. Для мене, коли я познайомився з Багарошем ще тінейджером, я дивився на нього як на Майкла Джексона. Тому що у нього був семплер, у нього були клави, вони були такі продвинуті, в них все було. Вже електронна музика, він був в Америці, він знав, що таке хіп-хоп. <gasps> Такі очима. Банально побажаю, але перемоги. От перемоги. Побажаю мати силу духу, не забувати про тих, хто в тилу, що це тил, а не мир. І фоном у нас завжди є війна і смерть. Тому дякую всім, хто захищає, Царство Небесне тим, хто нема зараз з нами. Є друзі у мене такі, які ніколи не повернуться з війни. Але ж уклінно дякую я всім, хто захищає, всім, хто дає нам шанс до свободи, до правди, до любові І до щастя.
Дякую тобі.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!